Привіт, друзі! А давайте я вам покажу Лондонську національну галерею. Я тут трішечки почитав, підготувався, тепер під видом експерта буду вам розповідати про 12 картин, що там знаходяться, дуже швидко і цікаво, під музику віолончелі, звичайно. І думаю, навіть якщо це не ваша тема, вам сподобається. А тепер моя улюблена музикальна вставка через 3, 2, 1, погнали! Ну що ж, почнемо трошки з довгої історії картини Яна Ван Айка «Портрет подружжя Арнольфіні». Це, мабуть, найзагадковіша картина усієї галереї. До неї дуже багато питань. По-перше, всі думають, що сам художник зобразив на ній самого себе. Тому що подружжя Арнольфіні одружилося вже після того, як ця картина була намальована, да й взагалі після того, як художник помер. Тобто, як він міг намалювати її ще до того, як подія трапилася, невідомо. Тож всі думають, що це дядько, який стоїть ліворуч, це і є він. І намагаються знайти якусь схожість з його іншими автопортретами. Але найцікавіше це дзеркало, яке знаходиться усередині. Там видно відображення спин цієї пари, а також якихось людей, які заходять до кімнати. Тож, може, серед цих людей і є художник, бо зверху ще над цим дзеркалом вишукано так латиницею написано «Ян Ван Айк був тут». Тобто десь все ж таки на цій картині він присутній. Але на цьому не все. Ось дивіться, зверху на цьому канделябрі, що висить, горить лише одна свічка. Ну, це означає, що от Святий Дух присутній у кімнаті. Тобто весілля от відбулося, і, мабуть, навіть сьогодні. І от вони стоять у кімнаті після весілля, і виникає питання, чому дружина виглядає наче вагітна. Виходить, що весілля це, ну, нечестиве, і чоловік її тримає лівою рукою, а це також знак того, що нерівний шлюб. Тобто, якщо чоловік помре, то нічого з його багатства у спадщину дружині не дістанеться. Тут видно, що це заможна родина, бо там біля вікна он лежать апельсинчики. І апельсини у середньовіччі були майже такі ж недоступні, як сьогодні червона ікра, точніше чорна. Тож, друзі, всі ламають голову, як цю картину трактувати і взагалі, що на ній показано. Як на мене, мене найбільше дивує оцей от величезний капелюх, який надітий на голову цього чоловіка, і взагалі він дуже підозріло схожий на паскуду Путіна.
Ну а це, друзі мої, Леонардо да Вінчі, «Мадонна в скелях». Я би сказав, що це друга загадкова картина у цій галереї. Взагалі від Леонардо залишилося до наших днів лише 15 картин. І коштують вони просто неймовірних грошей. У 2018 році на аукціоні його картина «Спаситель світу» було продано за 450 баснословних мільйонів доларів, ставши просто рекордом в історії. Тому не дивно, що галерея дуже пишається тим, що у неї є звичайна картина від Леонардо. Але питання у тому, чи дійсно це Леонардо, бо є інша версія цієї картини, яку він намалював раніше, на замовлення братів-францисканців, які у контракті прописали всі деталі, як вони хочуть, щоб ця картина виглядала, впритул до самих маленьких деталей. Вони хотіли, щоб вона виглядала дуже багато, щоб там були німби, щоб Мадонна була у такій ультрамариновому плащі. Там золото, блиск, жожоба. Леонардо взяв замовлення, але провалив його по всім параметрам. По-перше, провалив сроки. По-друге, він просто наплював на те, що від нього очікували. Не було там ні блиску, ні блиску, ні німбів, нічого. Були натуральні рослини, які ростуть тільки у гроті, каміння, яке виглядає дуже так сіро. Були використані приглушені кольори, які давали відчуття димки у гроті. Ця техніка, до речі, називається сфумато. Тож брати-францисканці були дуже обурені, сказали, що це непотріб і платити вони за нього взагалі нічого не будуть. А да Вінчі, в свою чергу, сказав, що він не буде віддавати їм за безцінок свою картину. Тож вони дуже довго сперечалися і десь через 20 років нарешті домовилися на іншу версію. Леонардо залишає собі першу версію, а їм малює нову. І ось у чому момент. Нова картина дуже насичена тим, що б хотіли ці брати-францисканці. Тобто там з'явилися елементи близькі, кольорів дуже яскравих рослин, які взагалі не притаманні таким умовам, не ростуть вони в тінях. Ну і багато інших питань до цієї картини. Бо Леонардо, він же ж більш науковець, ніж художник. Він багато часу провів на природі, він вивчав, як виглядають рослини, де вони ростуть, як виглядає каміння і багато-багато іншого. Він завжди у всіх своїх картинах підтримувався принципу, що йому треба максимально реалістично передати пейзаж. А тут виходить так, що він просто наплював на свої принципи і віддав їм те, що вони хотіли. І взагалі є таке відчуття, що цю картину не намалював він, а передав малювати своєму учню. Погнали далі. Оце картина Клода Мане «Лазня в Ля Гренуері». Цікаво те, що Клод Мане малював її разом зі своїм другом П'єром Ренуаром. Вони тоді були дуже обоє бідні і поїхали на річку Сену, де середній клас любить розважатися біля річки. І вони сіли майже поруч і почали малювати одну і ту ж локацію з одного і того ж ракурсу. Тепер дуже зручно можна порівняти техніки цих двох майстрів.
А це картина французького художника Жоржа Сьора. Вона називається «Купальники в Арньєрі». Вона показує робітничий клас, який відпочиває на березі Сени після важкого робочого дня. На задньому фоні там фабрика і ще з труб у неї йде дим. Цей малюнок є одним з його фундаментальних робіт. Він намальований у так званій методиці пуантилізм. Тобто він не штрихами все робив, а малював цяточками різних кольорів. І коли ви дивитесь на цю картину на відстані, ви бачите загалом картину, яка складається з малесеньких цяточок. Мені здається, це щось схоже на те, як зараз працюють монітори. Є інша картина, яка показує інший берег річки Сена, де відпочиває вже більш заможний клас. Це, так здається, наче дві картини йдуть у одну композицію. І коли цей художник малював цю картину у віці 24 років, її ніхто не визнав, ну, як взагалі буває. Взагалі, вона не мала ніякого успіху, і він, на жаль, помер у віці 31 року і вже лише у 20 сторіччі мав визнання. Ця картина, думаю, не потребує ніякого представлення. Це «Сонячники» художника Ван Гога. До неї навіть підступитися дуже важко, бо завжди біля неї стовбичать люди. Існує 5 варіантів цієї картини. Цей варіант знаходиться у Лондонській національній галереї, але є одна у Амстердамі, одна у Токіо, у Мюнхені і ще одна у Філадельфії. Всі вони трішки відрізняються то кольором, то композицією, але у цій версії превалює жовтий кольор, який, ну я би так сказав, є фірмовим кольором художника, як мені здається. Курйоз цієї картини був у жовтні 22-го року, коли дві екоактивістки вчинили акт вандалізму, обливши цю картину кетчупом Хайнц. Вони приклеїли свої долоні до стіни і почали кричати, що ця картина цікавить людей більше, ніж захист планети людей. Не знаю, чим картина тут винувата. Але, на щастя, картина не була пошкоджена, бо вона була закрита антивандальним склом. Оце картина французького художника Анрі Руссо. Вона спочатку називалася «Напад у джунглях», але не була прийнята Французькою академією мистецтв. Тож пізніше він її виставив у незалежному картинному салоні під назвою «Сюрприз». Взагалі, ця картина, як і інші роботи художника, зустрічала дуже багато критики і насмішок, бо він був самоучкою, вчився сам і малював дуже багато картин на екзотичні теми, не будучи при цьому за кордоном. Він ходив у ботанічний сад Парижу і там дивився на те, як ростуть рослини. Ну і малював картини з них. Ну, як це завжди буває, у попередньому випадку, вже тільки після смерті художника його роботи були визнані. І сказано, що він був найвеличнішим художником свого часу, який дуже сильно вплинув на такі течія, як сюрреалізм у художньому мистецтві.
Перед вашими очима, друзі, робота під назвою «Посланці» німецького художника Ганса Гольбейна молодшого, який був у Англії з візитом і намалював двох посланців, які приїхали до короля Генріха VIII для того, щоб відмовити його від розриву з Римом. Генріх VIII у цей час намагався створити англійську протестантську церкву. І посли, які приїхали з Франції, насправді два друга, вони приїхали у Англію з невдалою дипломатичною місією. Один із них – багатий землевласник, а інший – єпископ. І видно по їхній статурі, що землевласник тримає руку на кінжалі, такий власний, багатий, займає більше місця, ніж єпископ. Той, у свою чергу, поклав лікоть на книжку. І саме цікаве у цій картині, насправді, ну, по-перше, деталі, але бачите, там знизу є такий анаморфічний череп. Тобто цей череп, на який треба дивитися під кутом, щоб він вирівняв свою форму. І вважають, що цей череп – це взагалі нагадування про смерть, нагадування про неминуче. Тобто, коли навіть посланці намагаються змінити ситуацію у Англії, все-таки неминуче те, що в Англії буде розрив з церквою, а також неминуча смерть, незалежно від того, які статки або який вплив у вас є при житті. Взагалі, інша думка полягає в тому, що Гольбейн молодший цю картину намалював для свого замку, і вона висіла у нього у коридорі, щоб відвідувачі його замку, коли приходили, бачили її під правильним кутом, і цей череп. Тому він намалював його під таким от кутом. Але хто знає. А це картина Сандро Боттічеллі. Називається вона «Венера і Марс». Вона була намальована у Флоренції на замовлення родини Веспуччі, які часто були клієнтами цього художника. У них було чергове весілля, тож для весілля вони замовили саме ось цю картину. До речі, Веспуччі – це той самий Америго Веспуччі, який дав назву цілому континенту. І також у куточку правому верхньому видно малесенькі бджолки, що, ну, Веспуччі – це означає веспа, бджола італійською мовою.
І тут зображена звичайна любовна сцена між Венерою та Марсом, і поки Марс спить, Венера дала вказівку своїм сатирам, щоб вони вкрали всі обладунки Марса. При цьому вони такі грають, як шкідливі діти, надягають на себе його обладунки, борються за того, хто буде викрадати його спис, а один навіть намагається розбудити Марса, так граючись. У нижньому правому кутку якийсь із дослідників раптом вирішили, що там намальовані листя дурману. І насправді Марс не спить, а він такий одурманений цим дурманом, і Венера така хитра, заволоділа, обманула його, покорила серце Бога. А це дуже особлива картина, намальована Леонардо да Вінчі. Вона називається «Картина Берлінгтонського дому», в честь назви дому, де вона виставлялася до того, як її придбала Лондонська галерея. Як ви бачите, вона знаходиться у такому темному приміщенні, бо вона дуже чутлива до світла, і показують її у лімітований час на протязі дня. І при дуже приглушених тонах, тобто треба стояти і так почекати, щоб очі звикли до темноти, і можна було насолодитися всією картиною. Вона намальована вугіллям на 8 шматках паперу, які всі разом склеєні клеєм. Це одна із найрідкіших, найунікальніших картин Леонардо, які збереглися до наших днів. А це Рембрандт, нідерландський художник, і картина називається «Банкет Валтасара». Вона мені особисто подобається зображенням сюжету, який був взятий із книги пророка Даніїла. Історія полягає у тому, що персидська армія захопила території навколо Вавилону і взяла саме місто в облогу. У Вавилоні тим часом царя Валтасара намагалися переконати втікати зі столиці, але він був такий горделивий і упертий, що не погодився. Замість цього він вирішив почати банкет, який тривав декілька днів, і вся свита, яка біля нього сиділа, разом з ним і бенкетувала. Тож, коли закінчився звичайний посуд, вони вирішили взяти ритуальні столові золоті прибори, які були награбовані у Єрусалимі, і почати їсти і пити з них. Ну і ось у самий розпал банкету у повітрі раптом з'явилася вогняна рука, яка почала щось виводити вогняними буквами.
Ну і тут всі в шоці, всі злякані, і Алтасар прикривається рукою від жаху. Але пізніше, коли вже всі трошки прийшли до себе, він наказав своїм мудрецям, чорнокнижникам, там, віщунам розгадати, що ж тут написано. Ну і ніхто, звісно, цього зробити не зміг. І тільки пророк Даніїл сказав царю, що за такі погані діла, що він робив, його чекає погибель, і царство його буде захоплено і розділене між різними народами. І в ту же ніч місто було взято штурмом, а сам цар Валтасар знайдений мертвим. Ця картина вважається однією з кращих робіт італійського художника Антоніо Каналетто. Вона називається «Подвір'я каменяра». Взагалі мені дуже подобаються такого типу картини, коли ми маємо багато деталей, показується звичайне життя міст або сіл, ну, на кшталт як нідерландські або фламандські художники малювали села у Нідерландах і у північній Бельгії. Тут випадок Венеції. Ми бачимо, як могло протікати життя у 17-18 сторіччі. Якщо придивитися, то видно, що тут ранок, працюють каменярі, їхні жінки прибирають, у вікні співає півень і таке неохайне подвір'я. Але якщо ще бути більш уважним, то можна побачити хлопчика або дівчинку, яка упала і упісілася, і до неї підбігає її мама. Дуже цікаво розглядати такі деталі. А це вже картина іспанського художника Дієго Веласкеса. Називається вона «Венера з дзеркалом». Вважається, що вона була намальована під час його візиту до Італії, бо у Іспанії у цей час вирувала іспанська інквізиція, і там не дозволялося малювати оголене жіноче тіло. І навіть у Італії він його намалював у такій доволі цнотливій позі, тобто вид з боку спини.
У 1914 році ця картина була пошкоджена суфражисткою Мері Річардсон, яка декілька разів вдарила ножом по полотну, дуже сильно його зіпсувавши. Але воно було повністю відреставровано і повернено до галереї. Ця суфражистка пізніше вступила до фашистської партії і виступала за права жінок. Цікаво, що навіть через 50 років, коли вона померла, то більшість газет писали про неї як про Мері вбивцю Венери. А ця картина називається «Експеримент з пташкою у повітряному насосі» англійського художника Джозефа Райта. Ну нарешті хоч один англійський художник потрапив до списку. Ця картина мене вражає своєю надзвичайною фотореалістичністю. Настільки бездоганна гра зі світом і тінню, з виразами обличчя, які переміжаються від цікавості до жалю та жаху. Ну, жаху від того, що всі розуміють, що коли у вакуумі заберуть повітря, що станеться з пташкою. Але всім одночасно також і цікаво побачити цей ефект. Тобто ця картина піднімає питання такого собі етичного аспекту технологічного процесу, змушує задуматися про ціну научного прогресу і його впливу на життя та смерть.
Я не міг пройти повз картину Яна Вермера. Ця картина називається «Дама, що стоїть у Вірджинала», і вона є одним з його останніх творів. Експерти підкреслюють його майстерність у вмілій передачі світла, цього натурального світла, що йде від сонця через вікно, і як воно відображається на тінях, які падають на стіни. Але, як на мене, то і інші майстри дуже-дуже вишукано, дуже класно справляються з цією задачею. Щодо цікавого, то за допомогою рентгенівського аналізу було з'ясовано, що Вермер робив деякі коректировки стосовно композиції картини. Тобто він переміщував оці от картини, які висять на стіні, для того, щоб збалансувати композицію малюнку. Ну і наостанок, друзі, це картина «Самсон і Даліла» фламандського художника Пітера Рубенса. Тут намальований біблейський епізод, у якому Самсон засинає на колінах у Даліли. І всі знають його силу, його подвиги, але Даліла така хитра жінка, вона з третього разу все ж таки змогла вивідати, у чому його сила. Присипила його, і один із змовників зрізає його волосся для того, щоб позбавити його сили. І вже у коридорі стоять люди, які будуть його катувати, заберуть у нього зір і кинуть його у в'язницю. Біблейські епізоди у картинах художників виглядають дуже епічно, на них можна дивитися годинами.